Послуги, вони не оплачують оренду складів, вони не оплачують дуже багато речей. І ці кошти далі дають можливість більше людям допомогти.
И каждая копейка идет в цель.
Абсолютно, так. Як це працює? Громада подає ідею, експерти валідують. Тобто ви звертаєтеся на платформу, подаєте цю ідею, з вами зв'яжується менеджер проекту, обговорює всі деталі для того, щоб потім вже виставити проект на платформу. Коли ви звертаєтесь на платформу, він ще не одразу там появляється. На жаль, нам потрібно заанонсувати, тому що буде експертиза, яка буде перевіряти, тому що, на жаль, можуть бути шахрайські дії. Я не говорю саме про вас, але ми ж не можемо зрозуміти, яка людина може подаватися на цей проект, тому буде все ж таки валідація. Валідація буде спільно і з громадами, і з міністерствами. Я маю на увазі Міністерство соцполітики, якщо це буде стосуватися саме допомоги певним громадам.
Я извиняюсь, я хочу здесь остановиться, насколько важно вот это локальное connection на самый высокий уровень, что все это работает вместе. Я полностью поддерживаю подход. Это дает то, что от нас требуют и хотят видеть все иностранные партнеры.
Дякую, Ген. Проект публікується на платформі, а потім уже фінансування і реалізація з фотозвітом. Не повірите, але зараз на сьогоднішній день навіть люди, які отримують допомогу з тими ваучерами, вони з задоволенням фотографуються для того, щоб донори бачили конкретно вирішення цього питання і довіряли Україні, довіряли громадам, довіряли людям. А що для громади в перевагах? Коли ми почали обговорювати цей проект, ми зрозуміли, що є великі громади, які вирішують свої питання. І зараз, коли ми були на URC, ми також з цим стикнулися. Наприклад, Київ. Він має великі об'єми. Крім того, в них є дуже багато підприємств. У таких громад є податки, які вони інвестують і можуть розвивати. Є малі громади, в яких немає виробництва, немає так багато підприємств, які можуть сплачувати податки, але є дуже багато потреб. І саме в такі громади також дуже багато переселилися ВПО, і для них потрібно створювати такі ж самі умови. Ми ж розуміємо, що ми маємо підтримувати один одного. Отож, швидкий доступ до фінансування. Яким чином? Ми будемо промотувати цю платформу спільно з міжнародним нашим партнером, з Ітерою. І цю платформу буде бачити дуже багато міжнародних донорів. Крім цього, перевага цієї платформи, що це не проекти на мільйони мільярдів доларів, які будуть робитися 100 років, які будуть там невідомо коли реалізовані і так далі. Це перевага тут і зараз, на сьогоднішній день, для того, щоб реалізовувати якнайшвидше. І надійна реалізація з партнерами.
Ирина, я первый раз вижу этот проект, я уже подписываюсь от нашей структуры, что мы участвуем в продвижении этого.
Ми зараз і підпишемо меморандум.
Я даже не знал об этом.
Дякую.
Дякую, вот, супер.
Дякую.
Приклади проєктів. Коли ми зараз почали опрацьовувати, ми вже поспілкувалися з багатьма громадами для того, щоб зрозуміти, чи справді ми правильно все робимо і тестимо. Отож, відбудова школи. Тобто громада може подати свій проект і далі обліковується estimate, кошторис будівельних матеріалів, парти, дошки, все забезпечення, яке може бути. Чого не буде забезпечено на цій платформі, це саме роботи будівельні, тому що ми їх не зможемо контролювати і менеджерити. Але коли ми спілкувалися, наприклад, з громадами, то для громад вони сказали, для нас теж це класно, то ми можемо розділити. Ми можемо розділити проект, який ми подаємо саме на матеріали, і проект, який ми можемо подавати на окремі роботи. Це стосується не тільки будівельних матеріалів, це стосується будь-яких речей, навіть сонячних панелей, як, наприклад, сказав Генрі, бо ми теж це робимо вже зараз на сьогоднішній день і можемо розвиватися в цьому напрямку. Приклад, ремонт лікарні. У нас є дуже велика експертиза, ми працювали.
Есть разница, да? Вот чисто если показываю нашим инвесторам, партнерам иностранным. Вот фотография, знаете, как картинка стоит тысячу слов, да?
Абсолютно, так, дякую, дякую. Тому що ми говоримо про те, що ми багато допомагали лікарням в Україні, і ми знаємо, які мають бути ліжка, які мають бути забезпечення медичне, і також це теж може бути реалізовано. Ми говоримо про центр стійкості. Життєстійкості – це ще один з напрямок, тому що коли в маленьких громадах не завжди є кафе, ресторани і так далі, тому подібне, але може бути це місце, де люди зможуть прийти, поспілкуватися, де вони можуть отримати консультації, де будуть приїжджати працювати виїзні психологи чи ще якісь додаткові консультації, які будуть потрібні громаді. І таку історію ми, до речі, вже попробували відтестити навіть у Києві для певного району, для ВПО. Повірте, на відкриття було величезна кількість людей, особливо в першу чергу, звичайно, що там є жінки з дітьми, і для них дуже важливо отримати оцей от момент. Ігрові кімнати для дітей, коли діти можуть побавитися, жінка може почитати, порозмовляти, поспілкуватися з іншою колегою і таким чином теж чудово провести час. Кризовий центр для ВПО. Ще один проект, який ми, спілкуючись з громадами, зрозуміли, що це може бути рішення. Коли люди приїжджають в маленькі громади, в маленьких громадах не завжди всюди проведена вода, всі будинки забезпечені водою, пральними машинами, душовими кімнатами і все тому подібне.
Туалет.
І це ще один класний кейс, коли є приміщення, в якому можна зробити ремонт, підключити пральні машини, можливість прасування, можливість душових кімнат, можливість рішення.
Даже для иностранцев, как я, чтобы можно было снять квартиру, где все это есть, когда я приезжаю в гости по инвестициям, мне негде даже спать, реально. Ну, я имею в виду с точки зрения качества, к которому люди привыкли.
Абсолютно. І це теж ще одне з рішень, які можуть бути створені. Отож, платформа «Blaho для ком'юніті», так вона буде виглядати. Подача проекту і Купівля сертифікатів, тобто донори, які можуть інвестувати в ті сертифікати. Це ми для прикладу показали. Крок перший, коли громада описує проект, контактну свою інформацію, далі з нею зв'язується менеджер, опрацьовує, допомагає скласти бюджет цього проекту в цінах, які зараз є, перелік необхідних матеріалів, від вас фотофіксацію для того, щоб люди побачили, що зараз є і що планується, як має бути змінений цей проект. Це все описується, виставляється на цій платформі. Платформа буде доступна для усіх, на неї можна буде подивитися як в Україні, так і за кордоном. Крок другий. Команда Blaho перевіряє заявку, допомагає, готується фінальна версія до публікації. І далі ми маємо вже готові проекти. Це як велика вітрина, де ви заходите і бачите все, що на сьогоднішній день потрібно людям. Це можуть бути менш масштабні проекти, більш масштабні проекти, так? Але це прозорість і забезпечення гарантування двох компаній, тому що компанія «Епіцентр» не буде ризикувати своєю репутацією і буде дотримуватися виконання зобов'язань для донорів.
Я хотел добавить, что мы параллельно совершенно работаем над созданием цифровых, как вы знаете, шоурум каждого муниципалитета, где это может напрямую притягиваться как шоурум муниципалитета, где они показывают все их проекты, которые могут доноры делать. Правильно, это супер вообще. И это также дает возможность намного больше получать грантовые деньги под разные проекты. Супер, браво, Елена, браво.
Дякую, дякую вам дуже.
Браво.
І тут буде прозорий процес збору, тому що партнери, спонсори і благодійники можуть інвестувати не обов'язково всю суму.
Да.
Може бути одна частина, і вона забезпечить перший крок, перший етап рішення, і буде наступна проект.
Так представьте, что цель наша 100 миллионов людей в мире, которые, я представляю, легко поддерживают нашу страну. Представьте, что эта платформа дает возможность каждому из них дать 10 долларов, евро на какой-то проект, который собирает 100 тысяч человек по 10 долларов. И мы побежали. Вот система. Браво, я уже хочу подписать. Да, поехали.
Дякую, Євгенія, дуже.
Здорово.
Тому що саме це і був ще один крок, тому ми говоримо, що ця платформа може бути не тільки для організацій, але для безпосередньо людей-благодійників, краудфандинг, які готові.
Абсолютно, краудфандинг. Когда мы говорим про миллионы долларов в гостиницу, никто инвестировать в private equity не пойдет. Но если мы ставим это, что это будет часть социального проекта, мы можем поднять деньги со всего мира по 10 долларов и сделать гостиничный комплекс или школу, или бассейн, неважно что, в вашей громаде. Поэтому это критично важно.
І так, платформа для наших донорів, вони заходять, аналогічно знайомляться і також будуть бачити прозорість виконання. Тобто, якщо для чого потрібні проекти, тому що це репутація.
Репутация, доверие.
На один проект я заходжу, тут ще немає коштів, але другий вже йде в роботі і вже здійснюється діяльність. І це Знаєте, дуже класний такий сніжний ком, який перетворює добро в ще більше добро і масштабування. Крок другий – пожертва на повну суму, на частину, безпосереднє фінансування громади, можуть бути більші проекти. І тоді
А может быть subscription, где $10 в месяц каждый раз звонит?
абсолютно може бути такий варіант. Якщо це більші проекти, то будуть трьохсторонні договори з донором, з платформою компанії «Епіцентр».
Прямо на платформе будет легальный договор уже, а не то на платформе.
Абсолютно, да. Да, тобто це можна буде все об'єднувати разом з громадою. І прозорий статус збору коштів. Крок третій обов'язково це результат. Громада отримує товари, послуги, донор бачить фотозвіт та підтвердження. І ми вже запросили в партнерство клуб мерів так, і зробити цей проект спільно разом.
И дякую. Вот наш основатель клуба Василий Владимирович, Александр Владимирович, вас, вы подписываете, я отвечаю за другую структуру. Ирина, но до того, как вы подпишете, я хочу спросить вопрос для всех.
Тому не можемо не підтримати.
Вот у нас аудитория уже пришла благодаря вам, а то мы никак не могли собрать людей.
Дякую.
Так вот, вопрос следующий. Мы сейчас будем обсуждать создание видения для громады. Начните, пожалуйста, с момента, как вы создали это видение. Как вы создали видение? Вот чисто хороший segue, пока тут бумаги готовы.
Дякую, Філіп. Звичайно, що в першу чергу ми обговорювали, навіщо це потрібно, перше, і яким чином ми можемо це забезпечити. І що це дасть донору. Варіант перший. Якщо це інвестиційний проект, то, звичайно, що донор хоче бачити теж повернення інвестицій і роботу. Якщо це благодійний проект, то донор хоче бачити виконання своїх зобов'язань і зроблені оці корисні добрі справи, на які він зібрав ці пожертви. Ви знаєте, в світі краудфандинг, благодійність вже давно існуючі інституції, і це не новинка. В Україні ми тільки до цього починаємо розвиватися і працювати. Але, як я вже говорила навіть на платформі, наша історія початку, коли ми почали робити благо для звичайних наших споживачів, то спочатку підтягнулися іноземні донори, а на сьогоднішній день це дуже багато українських компаній, які також це роблять. Тому що, дивіться, коли ви хочете зробити якусь, наприклад, добру справу, вам треба виділяти команду, яка буде це робити. Ну, наприклад, ви хочете зробити там подарунок дітям в школу, вам треба поїхати, вибирати ці шкільні подарунки, чи, наприклад, там будь-які інші речі. Ваша команда потім має вести, шукати тих дітей, збирати їх. Це куча затрат. А можна зробити все значно простіше. Ваша компанія приїжджає там в школу чи в ВПО і каже, що ви хочете зробити такий подарунок, і даруєте ці сертифікати. І далі діти, батьки, будь-хто приходить, обирає те, що їм потрібно. Дитина отримує саме той рюкзак, який вона хотіла, а не той, який їй привезуть. Або, наприклад, рюкзак може бути чорний, а це була дівчинка, вона хоче мати Рожевий рюкзак. Ну, я говорю зараз на прикладі таких примітивних речей, але для того, щоб це пояснити. Те саме стосується громади. Якщо громада потребує, наприклад, там, ремонту школи, то їм потрібні певні парти, чи певні пральні машини, чи певна інша продукція, а не то, що їй привезуть і дадуть, от беріть там, наприклад, да?
А не деньги.
Або той же самий генератор. Да? Дуже багато, коли ми спілкувалися з громадами, громади казали, ми отримали генератори по 2 кВт, нам треба на 5, на 7.